Наступна освітня галузь, з якою будемо розбиратися з групами результатів, це соціальна та здоров'язбережувальна освітня галузь. Вона містить такі предмети, як здоров'я, безпека, добробут, або скорочену абревіатуру використовують З Б Д, безпековий практикум, здоров'я, безпека, добробут, етика, програма курсів морального спрямування, вчимося жити разом, культура добросусідства і підприємництво та фінансова грамотність. Всі ці предмети оцінюються за наступними групами результатів. Перша – безпека. Уникання загроз для життя власного та інших осіб, прийняття рішення з користю для власної, власної та громадської безпеки. Тобто, одним словом, можна сказати, що поділяється про безпеку. Група результатів «Безпека» спрямована на формування учнів навичок, які допоможуть їм піклуватися про своє життя та здоров'я, а також захищати себе та інших. Це розумі... Як це можна зрозуміти? Це розуміння загроз, тобто учні можуть розпізнати безпечні і небезпечні ситуації і поводитися відповідно, тобто виконувати дії для уникнення небезпек. Також учні вчаться приймати рішення стосовно того, як себе поводити в вказаній ситуації, в небезпечній ситуації, та відповідальність за безпеку громади. Учні вчаться діяти так, щоб їхні вчинки позитивно впливали на безпеку оточуючих. Головне, щоб учні могли застосовувати ці знання у реальному житті, бути уважними, діяти обережно. Друга група результатів, скорочено це здоров'я, але повністю це здоров'я, турбота про особисте здоров'я, аргументований вибір здорового способу життя. Ця група результатів спрямована на те, щоб учні дбали про своє здоров'я та обирали корисні звички. А саме, розуміли, що це означає своє здоров'я, діти дізнаються, як впливає, що впливає на їхнє здоров'я, а саме харчування, сон, фізична активність, турбуються про себе, обирають здоровий спосіб життя або знають, який це, як це називається здоровий спосіб життя, які звички корисні, які е, погані звички, запобігають шкідливими звичками і турбуються про своє психологічне здоров'я. Е, пояснюється, як важливо е, турбуватися не тільки про фізичне, а і психологічне здоров'я. Тобто мета цієї групи результатів – навчити дітей, що здоров'я залежить від них самих і що здоровий спосіб життя – це основа для щасливого майбуття. І третя група здоров'я – це добробут, підприємливість та етична поведінка для поліпшення добробуту. Ця група результатів спрямована на те, щоб навчити учнів бути активними, відповідальними та етичними, щоб вони могли покращити своє е, життя. Е, Простими словами, це про підприємливість, діти, щоб могли піклуватися про е, свою фінансову грамотність, е, організувати свій свої фінанси розпоряджатися, як бути ініціативним, піклуватися про свої дії та досягати мети. Етична поведінка, що учні повинні розуміти, що, що означає бути чесним, відповідальним, справедливим. Управління ресурсами, учні вчаться цінувати свої гроші, ресурси, ділитися при потребі.
Робота в команді – це співпрацювати з іншими, вирішувати проблеми, досягати спільної мети і дбати про добробут громади. Діти розуміють, що їхні дії можуть вплинути на життя інших людей. І головна ідея – це показати, що добробут залежить від власних зусиль і вміння жити у гармонії з іншими. Я прохаю знову вчителів допомогти мене скоригувати моє пояснення. Якщо все так, то дякую вам, а ми продовжуємо далі досліджувати групи результатів інших предметів.